Я знаю, мало сказано спасибі тих щирих слів до Бога в небеса, а хочеться, щоб вдячність у молитві звучала більше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила ту милість, що являється щодня, нічим перед Творцем не заслужила, це тільки благодать Його дала. Чи ж дійсно зрозуміла я насправді, яким багатством наділив Отець, як часто зорі в небо підіймаю і щиро дякую Йому за все, за те, що можу бачити сьогодні, як різнотрав'я помережило поля, як небо ділиться в грозу наполовину і з вітром бавиться в останній час. А хтось лише змальовує в уяві, яке ж воно, те сонце в небесах, на що подібне яблуко духмяне, як верби мокнуть віттям у ставках. Не чує хтось веселий сміх малечі, як плаче скрипка, лиш торкнись її, як зустрічають весну соловейки і як ріки тікають поміж гір. А хтось ніколи землю не відчує і не втече самий від суєти, стоптати трави босоніж до світа, не порахує на снігу свої сліди. Комусь не суджено дитину обійняти, руками пригорнути до грудей, сніжинки на долонях розглядати, торкнутись крапочку дощу, що йде. А хтось уже давно забув про спокій, де вибух не тривожить тихий сон, як пахнуть стіни у своєму домі, і буде тиша вранці за вікном. Як поділити лиш окраєць хліба, в голодні очі глянувши дітей, чи до останнього з війни чекати сина в молитві на колінах ніч і день. Бо найчастіше це не помічаєш, який щасливий ти серед людей, цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш того, що не було, того, що було, більше не вернеш. Коли не зможеш пригорнутися до мами, відчути теплоту її долонь, не вчуєш раптом рідний голос батька і не спитаєш мудрості його. Найгірше – це образу затаїти, не встигнути промовити «пробач». Великий подарунок з неба – жити, а ми самі вирішуємо як. Чи вмієм справді цінувати Бога, що Сина однородженого дав, так небо близько не було ніколи, і благодать зливалась через край.
Я хочу більше, Боже, відчувати, блаженство пропускати скрізь єство, щоб бачити в дрібницях те багатство, яке крім Тебе не подасть ніхто. Амінь.